Друзі, всім всім великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, ми будемо мати таку нагоду нарешті побачити всі ті орхідеї, які я замовляла в якості подарунку, на які так чекала. Звісно, раніше не могла показати, тому що, не дивлячись, що майже одночасно були замовлені орхідеї, але так як вони їхали із різних куточків країни, звісно, там інтервал був день-два між отриманням, тому трошки потрібно було зачекати. Але при першій же нагоді я взяла телефон до рук, звісно, ті орхідеї, які прийшли раніше, відповідно, я їх розпакувала, ну не будуть вони стояти в коробках і чекати на розпаковку. Я їх вже всі розпакувала, дала їм попити, ну і всій красі їх вам вже покажу. Ну і перша красунечка, яку ми мож-, маємо таку нагоду побачити, це орхідея Інтермецо. Скажу, друзі, чесно, я раніше у ній нічого красивого не бачила. Ну, не чіпляла вона мене чогось, бачила її на привозах, бачила в прямих ефірах, коли її показували. Ну, я не знаю, чи то камера у продавців неправильно передає її красу, чи яка на те була причина, але не бачила я всієї тієї краси, яку я бачу вживу. Бачите, її навіть зараз камера не передає настільки красивою, якою вона є гарною вживу. Колір камера передає правильно, ось. Але я побачила її тоді, і зачепила вона мене в той момент, коли я побачила її в Інстаграм. Я вже не пам'ятаю, чи то була, було домашнє цвітіння цієї орхідеї, чи то було, була свіжа поставка, і продавці зробили фото і виклали в Інстаграм. От тоді я її побачила, от тоді вона мене зачепила і захотілося мені її до колекції. От і при першій же нагоді я її замовила. Пам'ятаєте, я вам зовсім недавно говорила, що свою колекцію потрібно розбавляти якимись темними відтінками, бо бачу, що дуже багато такого рожевого в моїй колекції, особливо зараз на вікні у вітальній кімнаті, там взагалі настільки багато всього рожевого, що потрібно терміново чимось розбавляти таким темненьким. Але нічого, ця орхідея також буде відноситися до ем, таких орхідей ем, рожевих, в плямку, бачите? Вона дуже пишна, в неї два квітоносики, така хороша листова розеточка, міцна коренева система, дуже класна. Зараз вам також покажу кореневу всередині горщика, вона також чудова. Хороший садівник, хороший ґрунт всередині, така велика кора, не дрібна.
Ось. Хороша якість. Звісно, не наводила ще косметичну красу, не зрізала все погане, непотрібне. Бачите, ось таке я все зрізаю, і орхідеї виглядають охайні, в них нічого зайвого там не стирчить. Ось все те, що непривабливе, я зрізаю. І тоді орхідеї в колекції, і взагалі загальний стан орхідей виглядає дуже гарним. Протру листочки, можливо, із лимонним соком, щоб вони трошки блищали. Полити я їх вже полила. Ось така красунечка, неймовірно красива. І знаєте, що я в ній ще побачила? Простояла вона, мабуть, в мене днів зо два. І тільки тоді я побачила, що на одній із квіточок, зараз вам її знайду, я побачила таку якусь дивну мутацію. Ну, цвітіння ніби звичайне, стандарт, але на ось цій квіточці я побачила ось таку мутацію. Бачите, в неї ніби є ось такі защіпи. Губа відсутня, я не знаю, чи її відбили під час транспортування, чи орхідея ось так розквітла без губи, тому що буває, бувають такі випадки навіть в моїх домашніх умовах, коли домашні орхідеї квітнуть, розкривають свої бутони, але без нижньої губи. Тому ось така цікава. <laughs> Знаєте, якщо, ну, трошки пофантасую з вами вголос, було б класно, правда, якби в наступному домашньому цвітінні ця орхідея розквітла метеликом. Це був би такий приємний бонус. Погодьтеся, правда? Дивіться, які ось ці пелюсточки покручені. Бачите, яка неймовірна краса. Ось така, друзі, красунечка, ось така щедра на цвітіння. Сподіваюсь, в домашньому цвітінні вона також буде квітнути пишно. Будемо тримати за неї кулачки. Ну, а ми потихеньку переходимо до наступної орхідеї. Давайте я вам спочатку покажу всі ті орхідеї, які замовляла у дівчат на сертифікат. Ну, а потім ми перейдемо до інших орхідей. Так, наступна орхідейка, це вже трошки була орхідейка по оцінці, але все одно вона дуже красива. Це орхідея Магдалена. Думаю, ви вже здогадались, чому я її обрала, тому що я вам говорила, що мої рожеві відтінки потрібно розбавляти чимось темненьким, тим паче я вже давно до неї придивлялася. Ось така красива дівчинка, ось її пелюсточки з іншої сторони. Цю орхідею я, ну, цвітіння, вірніше, цієї орхідеї я буду зрізати одразу після того, як зніму для вас відео. Бачите, тут вже цвітоносики починають відсихати. Ну і квіточки такі не дуже вже презентабельні, повторюсь, це була вже оціночка. Дівчата очікували на свіжий привоз, тому ті орхідеї, які вже мали не дуже хороший такий товарний вигляд, вони, звісно, оціняють. Але здоров'я просто ідеальне у цієї орхідеї, також класна листова розеточка, також дуже багато корінчиків, як повітряних, так всередині горщика. Звісно, я їх всіх полила, тому, бачите, але корінчики у всіх хороші, корінчики здорові. Ось всі ці орхідеї від одного садівника, і ґрунт хороший, і якість хороша, тому, ви знаєте, для мене не дуже і важливе магазинне цвітіння. Мені головне, щоб був хороший сортовичок, щоб квіточка мені в першу чергу подобалась і щоб здоров'я у цієї орхідеї було відмінне. А цвітіння це таке, трошки відпочине, швидше без квітів адаптується до домашніх умов і з пробудженої бруньки обов'язково видасть новенький цвітоносик. Я з цього приводу взагалі навіть не переймаюсь. Тому, друзі, є у мене ось така красунечка Магдалена. Ну і давайте перейдемо до наступної. А наступною орхідеєю, тому що я їх замовляла три, це також була орхідея по уцінці. Бачите, також трошки стресанула у дівчат, скинула бутони. Квітла ця орхідея на один цвітоносик, це чудовий бігліпчик Аладдін. Також у мене його в колекції нема, хоча був, купувала я його реанімашкою, думала врятую, але він вже був в такому, скажімо так, критичному стані, що і рятувати було нічого, тому я навіть не боролася. Дуже красива орхідея, мені його е, давно хотілося до колекції, але, ну, як завжди, то ціна не підходила, то ще якась була на те причина. Тепер була така нагода обрати е, ті сорти, які були мені до вподоби, і от я зробила вибір на користь ось таких красунь. Бачите? Такий красень. Хороша в нього також листова міцна розеточка. Все, як я люблю, ви знаєте. Ось, ось такі товстезні, просто повітряні корінчики, також класні корінчики всередині горщика. Бачите, просто ідеальна якість. До речі, друзі, звертайте увагу на позначки, бачите, від садівника, на ось ці бірочки, запам'ятовуйте, і якщо побачите навіть орхідеї на оцінці, будете знати, що дуже хороший садівник. Ось. Бачу, що квітла ця орхідея на ще один цвітоносик, але видно, що його ще зрізали, мабуть, в теплиці.
тому що квітне він тільки на один. Ось такого красення я собі обрала. Також його цвітіння я зріжу, нічим тут любуватися, нехай трошки відпочиває, набирається сил, нехай ознайомлюється із новими умовами, нехай до них звикає. Ну і, звісно, чекаємо на появу нових цвітоносиків і на домашнє красиве цвітіння. Ці, друзі, три орхідеї я замовила на сертифікат, як я вже сказала, але замість трьох орхідей я під час розпаковки отримала і четверту орхідею. Ось це був подаруночок вже від дівчат, це була вже їхня ініціатива від дівчат самих продавців. Ось така красунечка Сурфсонг, це вже друга орхідея цього сорту, яку мені подарували. Тепер їх, друзі, у мене буде три. Тому що пам'ятаєте, що син подарував мені орхідею цього сорту, тепер дівчата. І ще одна орхідея цього сорту у мене є, якій я нарощувала кореневу систему. Там ще також купа-купа коріння, при нагоді вам також покажу. Але ось такий красень. Також якість просто неймовірна. Бачите, ось така класнюча листова розетка. Хочу ще сказати, у кого є ця орхідея, або хто хоче її до колекції, і хто полюбляє просто гігантську листову розетку або гігантські орхідеї, то, повірте, це так само орхідеї, як і, наприклад, Сезам і ще декілька таких сортів. У них дуже виростають великі листочки і такі масивні листові розеточки. Тому, друзі, будьте готові до цього. Якщо чесно, я від цього просто кайфую. Я дуже люблю ось такі листові розеточки, хоча і місця вже просто катастрофічно мало, але, як ви бачите, я дуже все люблю ось таке масивне, щоб було все таке класне, здорове. Ось такий сурфсонг на одну гілочку. Знаєте, друзі, у мене виникла така ідея, що я, щоб у мене не було дуже багато орхідей одинакового сорту, я спробую або обміняти цю орхідею на якусь інакшу, якої в мене ще нема, або, як варіант, я залишу собі обидві, і ту, що подарував мені син, і ось цю. І є у мене, друзі, такі невикористані горщики, я про них навіть забула. Наводила недавно лад між своїми горщиками, перебирала, що у мене є, що нема. Виявляється, дуже багато чого в мене там є. Але знайшла такі два цікаві кашпо, які я купувала вже давно, у вигляді човників, чи як їх правильно назвати, знаєте. На вигляд це одне суцільне кашпо, але поділено на дві частини. Тому можна зробити на вигляд як групова посадка. Знаєте, як садять дві орхідеї в один горщик для того, щоб зекономити місце, а це будуть дві орхідеї посаджені окремо, але виглядати буде це все, ніби посаджені вони в один горщик. Ну, якось так пояснила, трошки заплутано, але думаю, ви вже здогадались, про яке кашпо саме йде мова. І, можливо, у мене таким чином буде ось така цікава посадка. Не знаю, щось придумаємо, але факт того, що у мене тепер є три сорфсонга. Ось ці, друзі, чотири красунечки, це все від дівчат. До речі, кому буде цікаво, дівчата також перевірені продавці, дуже часто у них також замовляю орхідеї. Кому цікаво, це дівчата з Дніпра, можливо, ви їх бачили як в TikTok, так в них є сторінка і в Instagram. Кому де зручно, там їх і шукайте. Кому буде цікаво, пишіть, я надам посилання і на Instagram, і на TikTok. Нічого такого в цьому нема. Думаю, ну, дівчатам буде приємно і вам також корисно, тому що дійсно продавці дуже відповідальні, дівчата класні, молоденькі, позитивні, тому приємно мати справу з такими хорошими людьми. Ну і переходимо до наступних орхідей. І наступну орхідею я замовляла вже у іншого продавця. Ця орхідея була придбана по уцінці. Як ви бачите, садівник вже інший, відповідно, і ґрунт відрізняється. Бачите, розеточка хороша, ось така міцна, немаленька, трошки завалена в сторону, але це нічого. Під час пересадки це можна все виправити, відцентрувати і е, нічого такого в цьому нема. Е, ця орхідея також дуже цікава, давненько я до неї придивлялася. Дуже цікавий сорт, темненький, все як я хотіла. Це, друзі, чарівна Мальвіна. Давно мене дівчата питали, чи в мене є ось такий сорт в колекції. Я казала, що ні, а вони з таким подивом, як в тебе її ще нема? Ну, кажу, буде десь там нагода, прийде час і обов'язково буде. Не можна все, всі сорти одразу купити до колекції. Це все повинно відбуватися поступово, це все повинно якось запам'ятовуватися, особливо коли ти робиш якісь ось такі покупки на якісь події особливі. Ну, взагалі, до таких орхідей у мене якось і ставлення, ну, не те, що інакше ставлення, але постійно якісь спогади. Не так, що просто пішов, тобі сподобалася орхідея, ти замовив і все, тому що тобі хотілося придбати цю орхідею.
А от коли орхідеї замовляєш там чи на день народження, чи на якусь річницю, чи ще якась там важлива подія, то це запам'ятовується, одразу дивишся на орхідею і ти згадуєш ті приємні моменти. Ось така красунечка Мальвіна також поповнила мою колекцію. Звісно, як я вже сказала, це оцінка двісті п'ятдесят гривень. Ось такий класний сортовичок, але ну, також я буду зрізати їй після зйомок цього відео цвітоносик. Нехай це слоненятко трошки відпочине, адаптується до нових домашніх умов, ну і чекаємо від неї красивого та пишного цвітіння. Так, ну і давайте перейдемо до останньої вже орхідеї на сьогодні. Це також красунечка, але куплена по оцінці. <laughs> Ось бачите, ну, друзі, люблю я ось таке. І економія грошей, і сорти класні придбала до колекції. Ну, чим погані такі покупочки. Ось така ем, молоденька, одразу видно, рослинка. Ось така в неї тендітна листова розеточка. Два цвітоносики. Видно, що е, квітла вона з усіх сил. Ось, друзі, яка красунечка з'явилася в моїй колекції. Також купила її дуже дешево. Бачите, бо вона вже була серед відцвіташок. Це такий сорт, за яким всі ганяються, але він дуже коштує недешево. Але мені випала така нагода на одному із ефірів придбати її досить дешево, за розумну, адекватну ціну. Ви знаєте, що дорогущі орхідеї я не купую. Я навіть не дивилася тоді, коли вони коштували за тисячу гривень, потім коштували трошки ем, дешевше, ціну знижували від дев'ятсот гривень і вісімсот. Зараз їх можна придбати набагато дешевше. Ну, хто де встигне на який розпродаж. Саме я так і зробила, потрапила на розпродаж. Це також орхідея була оцінена, і саме через те я її тільки і взяла. Звісно, сорт красивий, але, ну, повторюсь, краще дочекатися там півроку, можливо, навіть рік. І якщо сьогодні цей сорт коштує дуже дорого, звісно, ті дівчата, які дуже його хотіли до колекції, в кого була така можливість купити його, тільки коли він з'явився у продажі, звісно, вони всі вже поповнять свої колекції, ну і потім ця орхідея буде коштувати так, як і решта орхідей, і можна буде його придбати зовсім за адекватну ціну. Варто тільки почекати. Що я і зробила, друзі. Бачила, до речі, цей сорт зараз його все більше і більше, але він, якщо і пишно квітучий, то приходить із досить такими суттєвими проблемами. Або зняті листочки, або якась там пляма на шиї, або проблема з кореневою. У мене з цим, хвала Богу, все добре. Нехай тільки три квіточки, тому що ну, під час розпаковки дві або три були вже засушені, я їх зняла, викинула. Е, також листову розеточку вам показувала. Корінчики також мене досить таки влаштовують за ті кошти, які я взяла цю орхідею, це навіть нормально. Ось, бачите, також видно, ось тут хороші корінчики, нічого там сухого нема. Всередині горщика також корінчики є, звісно, там все не набито битком, але вони є. Поставлю під лампи або на вікно, вона адаптується і, думаю, все у нас буде чудово. Ось такі, друзі, у мене покупочки, подаруночки. Сподіваюсь, вам ось ці красунечки мої новенькі також сподобались. Тепер їм потрібно буде знайти ще місце, куди їх а, прилаштувати. Хоча у мене, бачите, тут є трошки на стелажі вільного місця, тому що ті орхідеї, які я пересаджую у закриту систему, у скляні кашпо, бачите, трошки видно одразу, що місце, економія місця з'являється. Тому це такий приємний бонус. Ось така, друзі, у мене краса, ось такі у мене подаруночки, така розпаковочка, цікаві такі класні сорти. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. Рада була з вами знову ж таки поділитися своїми е, класними емоціями, позитивним настроєм. Сподіваюсь, вам частинка мого позитивного настрою також передасться, і у вас буде також чудовий день, гарний настрій. Я, як завжди, на закінчення відео хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно красивого та пишного від них цвітіння. До нових зустрічей на моєму каналі. Ще побачимось!